Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить вісімсот тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, сім, три, тридцять сім, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, сімдесят п'ять, сорок п'ять, шість, один, тридцять сім, сорок три, сорок вісім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, вісім, сім, дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, десять, п'ятдесят, шістдесят вісім, сімдесят шість, сорок дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, чотири, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, чотири, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!